Доля війни в Україні вирішиться через сто годин. п'ятого листопада відбудеться вирішальна подія – вибори президента США. Експерти назвали їх вірогідні сценарії у разі перемоги Камали Гарріс, а також розповіли, що ж чекає на Україну, якщо тріумфатором стане Дональд Трамп. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Через п'ять днів відбудеться визначальна подія, яка здатна кардинально вирішити долю війни Росії проти України. Що саме та коли саме може змінитися для України після виборів президента США, про це свою думку у коментарі T S N ua висловив політолог Володимир Фесенко.
Офіційних рішень чекати варто тільки після того, як переможець виборів стане президентом США, а це вже після двадцятого січня, після інавгурації, не раніше.
Водночас політолог заявив, якщо переможе Трамп, то він обіцяє і скоріш за все спробує це зробити. Може розпочати переговори про завершення війни між Росією та Україною, не очікуючи вступу на посаду.
Інша річ, ці переговори можуть бути тільки неофіційними, неформальними. Я не очікую швидкого результату, але сам процес може розпочатися вже в листопаді або на початку грудня. Це вагомо.
За словами Фесенка, Трамп може вплинути на те, аби Україна відмовилася від вступу в НАТО.
Що він може зробити, якщо стане президентом? Приблизно очевидно, що він зможе зробити пропозицію фактично заморозити цю війну по лінії фронту. Дуже вірогідно, що буде вимога до нас відмовитись від вступу до НАТО, але не буде йтись про те, що ми визнали окуповані території російськими. Навіть Джей Ді Венс може стати віце-президентом, якщо переможе Трамп, це розуміє.
А от якщо президенткою стане Камала Гарріс, то суттєвих змін не відбудеться, каже Фесенко, тим більше в перехідний період.
Тут головне насправді по Камалі Гарріс і по Трампу. Це буде очевидно вже в грудні-січні. Кого будуть призначати на ключові посади. Йдеться про державного секретаря, помічника з питань національної безпеки, міністра оборони, директора Це Ер У. Хто буде цими людьми, які будуть визначати політику нацбезпеки в США і, відповідно, впливати на політику щодо України.
За словами політолога, наприклад, для Трампа це важливо, тому що в республіканській партії є дуже різні табори. Чи стануть вибори в США не лише внутрішнім процесом, але й дійсно ключовою подією, яка визначить долю України? На це питання Фесенко відповів так.
Безумовно буде. З усіх міжнародних подій цього року, з усіх подій кінця цього року, це визначальне. Зокрема тому, що це буде впливати на рівень та формат підтримки України з боку США. З точки зору навіть стосунків президента США та Конгресу США. З такою проблемою ми вже стикались рік тому. З точки зору того, як та коли почнуться переговори, тому вибори в США мають визначальне значення.
А тим часом в Інституті вивчення війни заявили, що припинення вогню шляхом переговорів за нинішніх обставин піде тільки на користь Росії. Аналітики зазначили, що російський диктатор Путін не зацікавлений у перемовинах, оскільки прагне повністю знищити Україну як державу.
Путін продовжує давати зрозуміти, що він не зацікавлений у припиненні вогню шляхом переговорів і прагне досягти своєї мети – знищити українську державність.
Таким чином вони прокоментували повідомлення про те, що президент Сербії Олександр Вучич під час розмови з Путіним підняв тему припинення вогню в Україні.
На що Путін відповів, що Росія виконає всі цілі своєї спеціальної військової операції в Україні. Крім того, аналітики нагадали, що російський диктатор під час прес-конференції з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном п'ятого липня відкрито відкинув будь-яке припинення вогню шляхом переговорів.
Припинення вогню шляхом переговорів на нинішніх лініях і за нинішніх обставин піде тільки на користь Росії і дасть Кремлю час для подальшої радикалізації і мілітаризації російського суспільства проти України, а російським військовим – час на відпочинок і відновлення, ймовірно, перед здійсненням майбутнього наступу на Україну.
Нагадаємо, днями стало відомо, що Україна готова до обговорення усіх можливих варіантів урегулювання війни за умови дотримання міжнародного права і поваги до її територіальної цілісності. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Також він написав про це в колонці для одного з фінських видань. За словами посадовця, хоча формула миру, запропонована президентом Володимиром Зеленським, встановлює основні принципи миру в Україні, усі держави повинні брати активну участь у розробці основи миру. Він переконаний, що реалізація цих принципів може і повинна коригуватися і доповнюватися. Як наголосив Єрмак, демократії мають лідирувати.
Ми готові обговорювати будь-які варіанти коригування нашої пропозиції за умови відповідності міжнародному праву та дотримання територіальної цілісності України, недоторканості її кордонів і повного суверенітету країни. Україна, як жертва агресії, не може прийняти жодних змін, які загрожують її існуванню, праву на самовизначення чи людській гідності українського народу.
Глава Офісу президента також зауважив, що завдяки прогресу, досягнутому після першого саміту миру в червні, Україна готова говорити про мирні рамки на другому саміті. Єрмак підкреслює, що для закінчення війни демократичні країни мають визнати силу міжнародних прав. Це, на його думку, буде для миру не тільки в Україні, а й в усьому світі. Він зазначив, що Гельсінкі, як одна з демократичних країн, може зіграти вирішальну роль у врегулюванні конфлікту.
Мир можливий, якщо поважати міжнародне право, підтримувати територіальну цілісність України та її суверенітет.
За словами Єрмака, попри всі тяготи війни, Україна продовжує боротьбу, а її союзники з Європи, Америки та інших регіонів зберігають рішучість у підтримці. Він зазначив, що докладає зусиль щодо забезпечення дотримання міжнародних угод під час конфлікту, і активність у економічних процесах триває, попри безперервні військові операції.
Європа, як і весь світ, прагне справедливості та міцного миру.
Єрмак підтвердив готовність України обговорити різні варіанти світового врегулювання, проте з дотриманням норм міжнародних прав і збереження непорушності кордонів України. В Офісі президента також розглядають можливість проведення другого саміту для обговорення світових норм, які мають забезпечити сталий мир для всіх країн. Також у своїй колонці для фінського видання Андрій Єрмак зазначив, що Росія має понести відповідальність, зокрема за екоцид, щоб не допустити повторення подібних злочинів у майбутньому.
Але спочатку ми маємо перемогти і створити умови для миру. З цією метою президент Зеленський представив план перемоги України, І ми глибоко вдячні Фінляндії та іншим союзникам, які підтримують ці зусилля.
Водночас президент України Володимир Зеленський зазначив, що припинення Росії ударів по українських енергетичних об'єктах і вантажних кораблях може відкрити шлях до переговорів про припинення війни. Про це йдеться на сторінках Financial Times.
Коли йдеться про енергетику та свободу судноплавства, отримання результату за цими пунктами було б сигналом того, що Росія може бути готова припинити війну.
Він додав, що якби Москва і Київ домовилися припинити удари по своїх енергетичних інфраструктурах, це було б значним кроком до деескалації конфлікту. Зеленський говорив про це у світлі атак українських безпілотників на російські нафтопереробні заводи.
Ми побачили під час першого саміту миру, що може бути прийнято рішення щодо енергетичної безпеки. Іншими словами, ми не атакуємо їхні енергетичні інфраструктури, вони не атакують нашу. Чи може це призвести до завершення гарячої фази війни? Я думаю, що так.
Ба більше, керівник Офісу президента зазначив, що Україна вже готова узгодити мирні рамки під час другого саміту миру. За його словами, керівництво України хоче побудувати мир не тільки для України, а й для всієї міжнародної спільноти. Тому Єрмак також закликав союзників України не зупинятися на досягнутому.
Хоча формула миру встановлює основні засади миру в Україні, всі держави мають брати активну участь у розробці засад миру. Реалізація цих принципів може і повинна керуватися, коригуватися і доповнюватися консенсусом.
А як думаєте ви, чи вплине результат виборів президента США на долю України? Та чи можливо закінчити війну з Росією шляхом перемовин? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.